Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами розпаковкою китичок для писанок. Ось ці китички зроблені майстринею. Я просилила їх через яйце на зустрічі з писанкарства, на якій я була. І в мене є багато писанок, які робили мої діти, і я вирішила замовити китички з інтернету, щоб самі не робити. І ось мені прийшли такі середнього розміру, багато дуже різних кольорів, і можна до різного дизайну яєць підбирати. Ось моя рука і ось така китичка, і якраз вона в писанку буде добре. Так? Ось писанка, якщо так подивитись, ці, звичайно, коротші, але тут можна і підрізати за бажанням. А тепер я покажу міні. Я, звичайно, довго сміялася. <laughs> Я не думала, що можуть китички бути настільки міні. Ось дивіться. Ось такі міні-міні-міні-міні. Я думала, що міні це будуть ось такі, а міні це ось такусінькі. Як я не додивилась, чи може там і не писали розміру, просто писала якась там кількість різнокольорових міні-китичок. Зараз я покажу вам, як я просилюю китичку у яйце. Простіший спосіб – це просто просилити нитку в голку. Ось голка має бути тонка, вона має бути довга, щоб пролізти через яйце. Тут у мене дірочки дуже тоненькі. Голка має бути така, що пролазить через дірочки. Якщо вона не пролазить, то треба дірочку трошки зробити більшою, звичайно, тоді. Але обережно, щоб не пошкодити саму писанку. Де вгорі писанка, де знизу, щоб ця китичка висіла якраз знизу. Так? У мене голка ледве пролазить через цю дірку, і тоді треба обережно, звичайно, віск має вже бути знятий. Ну, його можна і голкою легенько проколоти, якщо він не повністю знятий з дірок. А ось протилежну дірку знайти. О, знайшла. І ось тут голка не настільки тонка, щоб... Ой-ой-ой, тріскає. Треба дуже обережно, значить, треба тоншу. Така сама. Треба, значить, дрилем доробити цю дірочку. Ось я трошки підколупала. О, стала навіть велика дірочка. Ну нічого, вже так буде. Ось тут є вузлик, який можна зав'язати попередньо. Тут в мене буде яйце з однією китичкою. І я виймаю ось так повністю. І тоді ось тут зав'язую такий вузлик.
І можна вже буде яйце почепити. Тут треба зробити вузлик такий, щоб не пролазив через дірочку, щоб затримувався. В моєму випадку дірка стала досить велика випадково, тому я маю накрутити великого вузла, ось десь такого. Як ви бачите, цю китичку я підрізала, я не хотіла її таку довгу. Ось так. І тепер це яйце готове, щоб його почепити на дерево. Можна до павуків підвішувати свої писанки, якщо у вас є різдвяні павуки. Для мене кожна писанка цінна, незалежно від рівня майстерності виконання. Якщо навіть це яйце розписане маленькою дитиною, воно буде мати місце на писанковому дереві нашої родини. Діти, вони вчаться, так? Вони вкладають туди теж свою енергію, свої думки, навіть емоції, можливо. В неї легко тут просунути голочку, бо дірка велика. Таке стається, що шкаралупа занадто тонка, і коли ми просовуємо голочку, дірочка робиться більшою. Я пробую зафіксувати скотчем трошки, тому що я не хочу, щоб яйце ламалось далі. Це не якийсь шедевр, але все одно в це яйце була вкладена душа, вкладений час. Ось так надрізала трошки скотч і ось так легенько навколо. Дуже маленький шматочок скотчу, щоб його не було навіть видно. І ось так. І тоді вже це яйце можна чіпляти. На жаль, в багатьох магазинних яйцях є ця проблема, що яйце може потріскатися, коли ти не чекаєш навіть. Тут я обріжу.